Цього разу дівчата з FEMEN перемагали фешн-фашизм на тижні моди в Мілані. Вони атакували церемонію відкриття показу Versace за п'ять хвилин до її початку. Як завжди, заголивши груди, активістки пуляли гаслами «Фешн-фашизм» і «Модель, не йди в бордель». Традиційно були і відповідні написи «У кого в руках, у кого на розмальованих грудях». До італійського Мілана феменок довело обурення експлуатацією жінок з боку босів фешн-індустрії. У своєму офіційному повідомленні вони заявили, що щорічно жорна модельного бізнесу перемелюють сотні тисяч дівчат. Після такого їхні зламані душі знаходять притулок на панелі або в психіатричних лікарнях. На заклики активісток відгукнулися журналісти і, звісно, поліція Мілана та охорона будинку Versace. Перші активно знімали те, що відбувалося, другі активно заважали події набрати обертів.
Se no queste non la finiscono più, signore, andiamo.